Напередодні Нового року мешканці гуртожитків за адресою Поповича чотири, десять та десять А та по вулиці Дружба тридцять дев'ять можуть спати спокійно та з легкою душею зустріти свято. Адже тридцять першого грудня п'ятдесят вісім бориспільців отримали ордери на кімнати в гуртожитку.
Ордер номер триста шістдесят.
Це означає, що нарешті вони зможуть приватизувати житло.
Я зачитаю тільки один ордер, щоб ви знали, що в ньому написано. От, і це якби вам гарантія, це вже є, можна сказати, державний документ, документ органів місцевого самоврядування, виконавчий комітет Бориспільської міської ради, ордер номер триста вісімдесят два на жилу площу у гуртожитку виданий Філоненко Тетяні Григорівні на право заняття сім'єю в три особи жилої площі у гуртожитку по вулиці Поповича, будинок чотири, кімнати номер двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два розміром шістдесят квадратних метрів. Ордер виданий на підставі спільного рішення адміністрації за погодженням громадської житлової комісії виконавчого комітету міської ради, протокол від двадцять четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року. Цей ордер є єдиною підставою для вселення на дану житлову площу. Тобто це є ваша гарантія.
Отримати документи на житло – це значить бути власником, а треба ще й господарем. На цьому наголосив депутат міської ради Ярослав Годунок. Він зауважив, що лише на декількох поверхах є господарі.
Будь ласка, ну зробіть, ну небагато коштує той ремонт, я готовий сам половину дати на ремонт, половину того ремонту першого поверху, але стати його і по-хазяйськи зробити, і стати разом з вами його зробити. Ну чесно. Я розумію п'ятий поверх, де зараз поки що тече криша, яку ми обов'язково зробимо. Я розумію там ще якісь поверха, де там електрика стріляє, чи не витримують предохранителі, розумієте? Ну зробіть, будь ласка, на першому поверсі порядок, щоб було не стидно туди зайти, тому що перший поверх є окрасою вашого гуртожитку.
Також мешканців зі святами та отриманням ордерів привітав перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Має я сам. Каже міський голова, це дає гарантію на те, що це буде ваше житло.
Він зазначив про значний внесок комунального підприємства ЖРЕУ в покращенні життя мешканців гуртожитків.
Я б хотів би сьогодні привітати вас із такою подією, що ви сьогодні отримаєте все-таки ордери.
Іван Миколайович.
Як каже міський голова, це дає гарантію на те, що це буде ваше житло, і ви його приватизуєте, і будете з ним поступати вже на свій власний розсуд.
Да.
Я сьогодні хотів би подякувати нашому комунальному підприємству ЖРЕУ Івану Миколайовичу Хворостянку.
Да, да, я зайнятий, а как? Я в адміністрації.
Це було підприємство, яке ще за дев'ять місяців мало прибутки, а вже, наприклад, зараз воно має збитки, тому що ті гроші, які в нього були, вони вложили у ремонт цих гуртожитків, от, підтримали там ті самі дахи, відремонтували на Поповича десять, ви бачили, позрізали ті дерева, які там повростали в дахи, от, зробили хоч невеликий ремонт теплових мереж і інженерних мереж на Поповича чотири, тому що там, ви знаєте, що каналізація вся стояла в підвалі.
Толя.
От, тому що зараз такий закон, що ми не маємо права з місцевого бюджету виділити кошти в поточному році, коли відбулася передача гуртожитків в комунальну власність.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».